В одному з найпосушливіших регіонів планети, чилійській пустелі Атакама, фермери навчилися збирати воду з туману. Для цього використовують сіткові пастки, які встановлюють у горах та над пісками.
Nos encontramos cultivando lechuga hidropónica netamente con agua de niebla en el desierto más árido del planeta.
Ми вирощуємо гідропонний салат повністю на воді з туману в найсухішій пустелі на планеті. Раніше пробували інші культури, але вони не дали результатів, тому ми зупинилися на салаті.
Otros cultivos que no han dado resultados, por eso nos hemos inclinado con la lechuga.
Уся вода стікає в баки і її використовують для поливу. У цих суворих умовах щодня вдається збирати від 1000 до 1400 літрів води. Водночас рідина дуже чиста, без мінералів і хлору, і забезпечує якісний урожай.
Y la cosecha se ve, que ¿cómo se llama?
Урожай має непоганий вигляд, це суперкорисна їжа, чисті органічні поживні речовини.
Que no es mala, que es un alimento súper sano, que está puro nutrientes que son orgánicos.
Вода з туману абсолютно нейтральна, без мінералів і без хлору.
Одночасно дослідники з центру пустелі Атакама створюють відкриту онлайн-мапу. Вона показує, у яких місцях країни можна збирати воду з туману.
Y sabemos que puede ser una opción y una solución para distintas escalas de necesidades de agua en distintos territorios donde hay una escasez hídrica importante.
У нас є потенціал, і ми знаємо, що це може стати рішенням для регіонів, у яких є серйозний дефіцит води.
Системи складаються із сіток, натягнутих між стовпами. Вони ловлять мікрокраплі туману, які потім конденсуються і стікають у резервуари. Цей метод недорогий, екологічний та енергоефективний. Він уже допомагає виживати рослинам і людям там, де дощів майже немає.